Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, <clears throat> чи будете ви, чи буде той, хто дивиться відео, близькі люди із загаданою людиною. Загадайте людину. Загадайте людину, з якою ви хочете бути. І зараз ми подивимося, чи будуть ті, хто дивиться відео, близькі люди цих людей із загаданою людиною. А вас тут дуже сильно закривають, не дають, вам втручаються в долю. Ви будете, принаймні вийшло, що вам по долі з цією людиною спілкуватися, дружить, що саме головне, будувати і працювати разом майбутнє. Але чомусь показано, що дуже сильний напад на вас, вам блокують повністю всі ваші думки, всі в долю втручаються, заважає. Є щось, що заважає. І зараз янголи-охоронці відкривають цей шлях. Вам впливали і раніше робили дуже сильний вплив, закривали шляхи, заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриває дорогу на щасливу долю. Жіночу, чоловічу. Ніщо не заважає бути разом із загаданою людиною. Буде так і так є. Відкритий шлях. Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди і взагалі, чи будуть разом із загаданою людиною ті, хто дивиться відео, близькі люди. Скажіть, допоможіть. Так, неминуче, ви будете разом із загаданою людиною. Проте тут вийшла ціла історія, щоб ви дісталися до цієї людини. Настільки багато зроблено перешкод. Тут є люди, в яких ви знаходитесь в, в, як, в якомусь рабстві, порчена самотність. Ви періодично виринаєте із цього. Ще незагоєні сердечні рани, душевні травми, якісь переживання. У вас має повністю зруйнуватись ваше звичне от життя. І ви підете разом із загаданою людиною, будете поруч іти. Але ж вас так сильно хтось зраджує в оточенні. Заперечую, весь негатив, убираю. Да, ви будете разом із загаданою людиною, ще можливі навіть у вас е, діти, сім'я. Ну, саме зробити сім'ю, родину. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Всі ворожі плани, всі ворожі дії руйную, відкриваються шляхи і дороги.
Знімаю всі мороки, аморочки, остуди, крадніки і стяги, переклади, обміни і подміни, всі негативні дії, привороти, мороки знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Більше немає жодної перешкоди, щоб бути разом із загаданою людиною. Дорога відкрита вам до цієї людини і цій людині до вас дорога відкрита і легка. Двері відкриті, дорога легка буде так і так є. Знімаю всі порчі на самотність, кладовицьку магію, мороки, аморочки знімаються, крадники, стяги, переклади, обміни і підміни знімаються, відкривається шлях до загаданої людини, ніщо не заважає. Шлях відкритий. Комусь навіть треба буде пережити розлучення, зраду. Відкриваю шляхи дороги до загаданої людини. Буде так і так і є. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги до загаданої людини. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає. Відкритий шлях. Буде так і так. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, щоб інколи треба, щоб щось зруйнувалося вщент до фундамента, щоб побудувати щось нове. І це у вас буде, є такі а, ситуації, що можуть бути такі болі, болісні дуже відбуватись події, ви можете пережити. Але вам не треба так страждати, бо буде нове і дуже хороше. Розумієте? Добре, і є питання від глядачів на загальний розгляд за донат. Чи, скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде зруйновано будинок того, хто запитує? Скажіть, допоможіть, чи буде зруйновано будинок того, хто запитує? Чи буде зруйнований будинок того, хто запитує? Дайте відповідь.
Ну, дивіться, там іде боротьба, бойові дії. Угу. Можливо, окупація. Вам не віриться в це. Він може бути ушкоджений і без хат, без, без опалення, без освітлення, вирубано повністю все. Це може бути. Скажіть, і окупація, скажіть, допоможіть, чи буде зруйновано будинок. Його сила якась береже, він не буде зруйнований. Скажіть, допоможіть вищі сили, що чекає на будинок того, хто запитує. Дайте відповідь. Все буде гаразд. Хоча, правда, може пройти три роки або три місяці. Він не, ушк... не зруйнований вщент, але його треба буде від, буду, відновити, відновити, і туди будуть йти гроші. Буде виділена сума грошей. Ви в це не вірите. Це буде як, як здивування. Самі ви будете в цьому будинку самі. І вам будуть гроші. Зараз важкий період переживає будинок, в ньому ведуться бойові дії, і його буде відвойовано. Ну, якийсь період має пройти, і ваша мрія здійсниться. Тут Верховний суд вийшов, його захищають янголи, вищі сили, оберігають. Він буде, ваш будинок буде вашим.
Так, буде, буде. Ви, ви будете в своєму будинку, правда, чомусь виходить одні. І у вас будуть гроші, ваша робота, от, ваша діяльність. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть усіх ворогів, всю агресію одведіть, одверніть від будинка, відсікаю повністю весь негатив. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-які напади одведіть, одверніть від будинка і поверніть цей будинок назад своєму власнику, тому, кому він належить. Він не буде належати, буде так і так і є. Мрія здійсниться. Прошу вищі сили, відновіть будинок, поверніть все, що належить тому, хто запитує, повертається назад будинок. Буде так і так і є. І стоїть захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають будинок. Більше не можуть рашисти забирати, ламати, втручатись у долю. Повертається будинок власнику, тому хто запитує, відновлюється будинок і повертається. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть будинок, він не руйнується, не втручається, ніхто не ламає його. І повертається до свого власника, до того, хто питає, буде так і так є. Дорога відкрита. Всі, хто на будинок позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, сили втратять, свідомість втратять, жити не зможе. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, ці питання на загальний розгляд можна запитувати в коментарі або е, номер е, контакти є в описі під відео. І ці питання можуть також допомогти програтися у всіх, хто дивиться відео, і тому, хто запитує також. Так що так. Але ви повернетесь в свій дім і будуть гроші на відновлення. Він не зруйнований вщент.
Хоча є там, він одрубаний, холодний. Одруби, відімкнуто від опалення, світла немає, може холод. Добре, я на цьому буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику і набагато швидше, краще працюють чистки, захист. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей. Робіть донат щодня, одна-дві гривні. Це дуже гарна, класна допомога для наших військових людей постраждалих. Добре, бажаю вам успіхів, щоб ви були із тими людьми, з якими ви хочете, щоб у вас поруч були підтримка, кохання, щирі почуття, друг на все життя. Буде так і так є. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!